Він цілить реально, але не по атомних станціях. Давайте не лякати населення. Воно і так у нас сьогодні в напрузі психологічній, тому по атомних об'єктах стовідсотково, ну, переконані, що не будуть бити, бити росіяни. Вони не, ну, не можуть собі дозволити в цій ситуації бути ядерними терористами. Хоча вони, по суті, є після їх там подій на Чорнобильській, особливо Запорізькій станції, але бити безпосередньо по атомці вони не будуть. Інша річ, щоб деякі експерти зараз звинуватили Енергоатом, що саме незахищені вузли видачі потужності, тобто це підстанції неподалік від атомних станцій, які саме забезпечують видачу потужності електричної, яку е, вироблено на цих станціях. Ну, ви знаєте, це така скандальна заява з боку експертів. Вчора була відповідна нервова така реакція Енергоатома. Я думаю, що я запропоную зараз пану Герусу, голові комітету, спокійно розглянути укріплення цих підстанцій саме Енергоатому на закритому засіданні комітету, бо це точно не можна обговорювати в відкритому просторі, для того, щоб після цього, ну, вийти з якоюсь об'єктивною інформацією до людей. Окремо, безумовно, це підстанції, трансформаторні і лінії передач Укренерго. Це головне, по чому бив ворог двадцять шостого числа, і до того бив. Але треба визнати, що двадцять шостого числа, на жаль, доволі, ну, успішним для ворога і не дуже успішним для нас був цей удар. Бо я просто нагадаю, двадцять шостого числа е- серпня прем'єр чомусь заявив, що пошкодження мінімальні, і всі сприйняли, що буквально там день, доба, дві і все буде ліквідовано. Наслідки до сих пір, на жаль, не ліквідовані. Відповідно, зрозуміло, що постає питання, а наскільки вони були укріплені, скільки грошей на це витратили, а витратили десятки мільярдів гривень, наскільки ефективно витратили ці гроші, наскільки ефективні були конструкції, кошториси і так далі, і тому подібне. І тим більше, що укріплення відбувалося за двома програмами. Агенція Наєма, агенція з відновлення за бюджетні гроші і, власне, Укренерго за свої власні кошти компанія державна укріплювала свою частину. Я переконаний, що треба було давно зробити аудит повноцінний, повноцінний, і ми пропонували це Рахунковій палаті. Вона чомусь, вона чомусь не хоче і вважає, що це не, не актуальне питання. На базі цього аудиту, я думаю, що тоді б зараз і не було б безлічі питань стосовно правомочності і об'єктивності кадрових змін, які зараз відбуваються. Заспокоюю <coughs> усіх українців. Ніякої Катастрофи із змінами цими кадровими не буде. Може подобатися, не подобатися. Мені, до речі, там, Кудрицький як людина подобався. Я вважаю, що може і не це не дуже своєчасна <clears throat> зміна, але це відповідальність ставки Верховного Головнокомандування. Вони взяли на себе цю відповідальність. Ще раз хочу сказати, катастрофи не буде, а проблеми все рівно в енергетичному секторі будуть, вони очікувані, але не катастрофічні.